Війна. 3 роки. 3 роки, як я щоранку дістаю ноутбук і занотовую те, що не вміщується в думках. Колись я мріяла писати про пригоди, про чарівні світи, про героїв, які перемагають зло в книгах. А потім зло прийшло в реальність. І тепер я пишу про людей, які борються, про світло, що проростає крізь руїни, про біль, який не хоче залишати сторінки. Чи боляче мені? Так, але я пишу, бо поки слова лягають на папір, я знаю, ми живі. Моя країна жива, і навіть у темряві є голос, що не мовчить. День перший. Безмежна влада — річ лукава. Війна за трон — жорстока гра. Там, де володар прагне слави, нема ні слави, ні добра. День 356. Вечір. Кружляє дрон, неначе хижий птах. І Божий світ нагадує пустелю. І хочеться сховатися під землю, коли війна так зимно в небесах. День 730. Ніч. І знов про зиму напишу я прості, як формули, слова. Аеропорти не працюють. Працює третя штурмова. А світ давно на темнім боці. І в файлах базових систем немає світла, окрім сонця. Немає пісні, крім сирен. Нехай навкруж гримлять гармати, та святкувати будьмо ми. Бо хтось вирощує троянди під час воєнної зими. Земля мовчить, як небо ниє. Які часи, таке життя. Є час собі ховати мрію. Є час ховатись в укриття. І хоч всю ніч ревуть шахеди, а світ гримить, немов гроза, завжди є час молити небо і час стріляти в небеса.
Буває час шукати рими та не знаходити слова. Буває час чекати дива і час не вірити в дива. Надія згасла, наче ватра, коли пророцтва не збулись. Ніхто не згадує про завтра. Але я знаю, що колись ми знову вийдемо за стіни і відкоркуємо вино, бо прийде час збирати міни і в землю кидати зерно. Бавовна виросте з трави, до гнізд повернуться лелеки. А від Чукотки до Москви настане тиша. Як у пеклі. І Михаїл опустить меч, і роз'їжачаться майдани. Круїзний лайнер зайде в Керч, а Боїнг сяде у Жулянах. Сміхнеться Сян і стихне Дон. До хмар підійметься калина. На синім потязі Патрон поїде в Крим шукати міни. Герой почистить кулемет і ляже спати до світанку. І зніме Бог бронежилет, і знов одягне вишиванку. Вже час завершити дебати. Вже час згадати про весну. І вже нарешті дописати останнє слово про війну. Закрити зошит, вийти з хати, навік забути про орду. І нескінченно чаювати в яблуневому саду. І вже нарешті дописати останнє слово.